Водолії, вітаю вас в п'ятому секторі вашого гороскопа повня 15 числа у 23 градусах знака зодіака Близнюки. Ця повня 15 грудня є завершальною, таким собі підсумком 2024-го. Із огляду на ті важливі починання, які були активовані ще у першій декаді червня поточного року. Тож можете проаналізувати водолії, зробити свої певні висновки. Також звертаємо увагу на кармічний підтекст цієї астрологічної події, адже 15 і 17 числа відбувається включення затемнень вересневого в рибках 18 числа і наступного весняного 14 березня у знаку зодіака Діва. В цій повні ми енергії цих двох знаків нібито символічно маємо поєднати. Однак про все поступово. В першу чергу повня у п'ятому секторі вашого гороскопа Водолії в з'єднанні із Юпітером дає нам наразі такий вже фактичний розгорнутий аналіз ситуації, коли ми бачимо все, ми все розуміємо, все повністю перед нами якби на долоні. Ми маємо доступ до тієї важливої інформації, з якою працювали, яку напрацьовували ще із червня. Тут будь-якого характеру відомості, звісточки, кореспонденція, а також зустрічі, в тому числі стосовно наших діточок, наших близьких, наших коханих, також наш бізнес і та справа, до якої ми ставимося як до нашого дітища. Тут, водолій, звертаємо увагу на численні варіанти. На основі отриманої інформації ми все одно зберігаємо за собою певну варіативність подій. Якби той факт прояснення у стосунках, зокрема, або ж новина про вагітність, новина про стан справ у діточок, можливо, якщо вони проживають на відстані, або й взагалом, так, новина, можливо, ми їх десь прилаштовували, мали питання стосовно їх навчання, зокрема, гуртків, секцій, або ж самі навчалися, а зараз ми маємо вже отриманий документ. Ось тут важливий фокус уваги в з'єднанні із Юпітером. Ми маємо і фінансову підтримку, і певні перспективи, плани, декілька варіантів розвитку подій. Буквально куди ми спрямовуємо нашу енергію, наші знання, у кого ми можемо навчатися, до кого ми можемо дослухатися, куди переорієнтувати дітей, які варіанти розвитку подій з огляду на наші близькі стосунки існують. А крім того, це ще можливість себе показати, проявити, буквально до виступів, до якоїсь певної публічності. А також це ще наші таланти в усіх їх красі.
Таланти в певному середовищі, де ми можемо про себе наразі вдало заявити, показати себе, з ким ми, можливо, тепер опиняємося на спільному відпочинку, або ж у спільному гуртку, спільній секції, якесь спільне коло інтересів у нас, яке нас поєднує. Ми нібито видимі, ми настільки цікаві стаємо цьому осередку, що це вже не приховати. Юпітер дає цю публічність, Юпітер дає гласність, дає популярність. Кошти у зв'язку із нашими виступами, із нашими уміннями доносити інформацію, опрацьовувати її, можливо, поєднати людей взагалі різнородних в їх цікавостях, в їх якихось певних важливих питаннях, об'єднати дітей, таких людей, а тепер, виявляється, і для дорослих це є цікавим. А крім того, важливий такий напрямок, як то будь-яка діяльність пов'язана із напрацюванням ще великого кола підписників, наприклад, глядачів, загалом тих людей, які буквально вас бачать. Про вас стає відомо. Це дійсно час акценту на рекламі водолії, зверніть, будь ласка, увагу, на якомусь певному важливому для вас ділі. Те, про що ви хочете написати, про що ви хочете повідомити, де ви хочете виступити. Реклама вашої крамниці, наприклад, вашого сайту, будь-що, що може дійсно дати огласку вашим знанням і умінням. Можливо, це певна покупка певного транспорту або ж оголошення про те, що взагалі, в принципі, ви тепер на колесах і можете їздити ще на якісь курси або в якесь місце роботи, там, де вам подобається, де ви маєте відношення до справ інших людей, де вам цікаво. А також наголошу, що по ретро-Марсу, що по ретро-Меркурію, ось тут недоречно купувати все ж таки новий транспорт або будь-що нове на тривалу перспективу, значуще, вартісне. Про це буде більше у відео, посилання на які залишу в інфобоксі, а ми розставляємо акценти на наших уміннях. Це ще здача іспиту може бути, такі певні досягнення, про які ми вже оголошуємо публічно, або ж про те, що ми навчилися керувати транспортним засобом, склали певний іспит, отримали певний сертифікат, ліцензію в тому числі, про те, що ми тепер займаємося чимось, врешті-решт, що нам подобається, або що ми це вміємо. Ми знаємо, як туди дістатися, приміром. Знаємо також, з ким можна взагалі, в принципі, бути на зв'язку для того, щоб оволодіти певною інформацією, певними знаннями, взагалі набути якихось певних практичних навичок. Ми починаємо навчати, приміром, когось, тобто безпосередньо практикувати.
Також, водолії, будь-який предмет вашого інтересу, все те, що ви сподіваєтесь озвучити, хочете зробити це доступним, загально відомим. Можливо, відпочинок, потреба, врешті-решт, піти у відпустку, або ж запланувати і реалізувати навчання. Крім того, безпосередньо практикувати, навчати чомусь іншим. Це також вітається. Робота із документами, консультаційні послуги, можливість надавати перекладацькі послуги, приміром, або ж сприяти, наприклад, вашим друзям, знайомим у вирішенні певних логістичних питань і навіть зробити це вашою професією. Будь-якого роду пересилання, переміщення, усілякого роду контактність наразі вітається. Водолії, тим більше зараз Венера у вашому першому секторі гороскопа іде на тригон із Юпітером 20 числа. На момент повні цей тригон вже активний. Він дає успіх, дає такі важливі старти, дає в тому числі підтримку тих енергій, які буквально навіть не в моменті можуть стати для вас видимими. Однак про вас може знати набагато більше людей, ніж ви сподіваєтеся. Ви наразі на часі і будуть знаходитися такі варіанти розвитку подій, які будуть вас підкреслювати. Варто тільки про себе заявляти, варто наважитися на якісь певні публічні виступи, також на рекламу, можливо. Крім того, на розширення бізнесу. Це ще публікація може бути, коли звісточка про вас буквально розлітається. Також звертаємо увагу, що будь-яка інформація наразі має бути конкретизована і деталізована, буквально поетапна. Ось тут ми сплітаємо енергію кармічних взаємодій двох серій затемнень, адже чіткість, послідовність від того натхнення, від того запалу і бачення ситуації звисока по рибкам, по діві ми все конкретизуємо і намагаємося застосувати до діла. Тут також квадратура від Нептуна, який наразі у вашому другому секторі гороскопа Водолії. Він може дати як надзвичайний фінансовий розмах, тому будьте обережні ось тут з витратами на всі ваші сподівання, на коханих, на сюрпризи, подарунки, можливо, купівлю якоїсь літератури, поїздку, на відпочинку в тому числі, а також стосовно будь-яких ваших грандіозних планів і в тому числі таких людей, які можуть щось не доплатити, наприклад, або ви сподівалися, що це буде більше оплачуватися, або коштів у вас просто на даний момент буде більше. Також з огляду на усіляких пліткарів, шахраїв, людей, які просто підбивають нібито на швидке вирішення певних матеріальних питань і наполягають на своїх зв'язках, на тому, що зможуть покращити ваше матеріальне становище. Варто вам тільки перевести гроші комусь там і через певну кількість часу, хоч би у цьому житті вони до вас повернулися. Ось це все така от квадратура Нептуна, яка крім ілюзій, в принципі, нічого не несе.
Водолії, звертаю також увагу, що тут ще і стан здоров'я. Наш імунітет може буквально нам трошки так фон затемняти по цій повні. Будьте обережні, будь-які нові вітаміни, нові добавки, нові ліки, можливо, а також нагадування захворювань про себе ви можете активізувати, якщо будете експериментувати саме з новими препаратами наразі. Це можуть бути і алергічні реакції, побічні ефекти. Будьте уважні, все те, що ви від себе навіть не очікували, воно може проявитися. Також, крім цього, це ще стани, пов'язані із активністю респіраторних вірусних захворювань, отруєння або така прихована симптоматика, коли ми не розуміємо, чому ми в такому невпевненому фізичному стані знаходимося. Ось це все зараз актуально. Однак заклик повні наступний. Всі сумніви, всі якісь певні такі наші внутрішні страхи з огляду на матеріальну потужність посилити свої плани, або ж, в принципі, вони залишаться нереалізованими, ми відкидаємо, відбираємо вірний, перевірений орієнтир і рухаємося в напрямку своєї інтуїції, в напрямку своїх власних видозмін, певної свободи виразити себе, показати таку можливість людям побачити ваші найкращі риси, щось таке про вас дізнатися, наприклад, про вашу професійну діяльність, про ваше уміння налагодити стосунки, наприклад, або оптимізувати певну діяльність таким чином, щоб це було швидше, продуктивніше, цікавіше і всім потрібне, і ще й на будь-якій відстані могло бути поширене. А також звертаємо увагу тут ще на потрібності працювати в даний момент з інформацією, адже вона наразі на часі. Ось тут ми можемо оновлювати певні документи, буквально готувати папери, навести лад в паперах, зокрема в якихось дитячих, зокрема, справах, можливо, також долучитися до певних дитячих розваг і до спільної поїздки з дітьми, наприклад, навідати секції, в які ходять діти, і також там знайти для себе ще предмет інтересу, також у стосунках. Ось тут час проведений спільно, час проведений цікаво, якісь спільні покупки можуть бути із вашим подружжям або ж коханими, які ще будуть наступним чоловіком або дружиною. Крім того, спільно проведений час із дітьми, спільні розваги і, в принципі, час на відпочинок. Але відпочинок такого роду, який передбачає інтелектуальний інтерес. І цікаві бесіди, і цікавих людей поруч з вами, і можливість побути тривалий час у такій спільноті, обмінятися важливою інформацією. І головне, водолій, не забути про себе, зробити оцей акцент на своїй власній цікавинки і водночас на умінні її вдало поєднати із уже напрацьованим, з тим, що вже складає якусь певну стабільність, з тим, що вже відомо, з тим, що вже ясно.
Однак без оцієї от родзинки ну ніяк не обійтися по цій повні, адже це важливі переміни, які не стягують нас в якісь певні матеріальні реалії, які вже недоступні, і те, чим ми не можемо володіти, наприклад, на даний момент, або те, що знецінилося просто за поточних умов. Ми в цю цінність телепортувати не можемо в дане місце, в даний день і взагалі на майбутнє, розуміємо, це нам аж ніяк не послужить. Однак наш власний інтерес і наш власний внутрішній особистий потенціал – ось це запорука успіху по цій повні. Бажаю вам, водолії, всього найкращого. Наголошу, є загальне відео до цієї повні, а також ще відео стосовно ретро Марса, ретро Меркурія, грудневого прогноза, все буде в інфобоксі. До зустрічі, водолії!